Саме ось так працює машинка, яка має довжину цілих сорок сім сантиметрів. Погляньте, як круто вона виглядає. Масштаб один до десяти. Вона має підсвітку спереду та ззаду. Я її ледь-ледь піднімаю однією рукою. Машинка має одразу три кулери, два на двигун, один на регулятор швидкості. Сервопривід цілих тридцять п'ять кілограмів. Вона настільки потужна, що навіть моя Арма Фелоні, яка коштує тисячу двісті доларів, має сервопривід тільки на двадцять чим-то кілограм, а тут цілих тридцять п'ять. І просто, подивіться, зараз я на всю силу питаюсь вирвати колесо, я їй нічого не можу зробити. Просто настільки вона міцна. І давайте тестити. Дуже важка, я її ледь-ледь тримаю однією рукою. Напевно, ось тут краще. Так, вмикаємо одразу на повну. О! У мене аж рука заболіла. Просто погляньте на й-, на якість цієї гуми. О! Боже, вона нереально крута.